Всім привіт! З вами Trade-In Group, і сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Renault Megane 2018 року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом 1,5 літри на 110 кінських сил з механічною коробкою передач. Всі кузовні деталі в заводському фарбуванні. Офіційна. В наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. В комплектації денні ходові вогні, кондиціонер, магнітола з USB і Bluetooth, гучним зв'язком, круїз-контроль, мультикермо, пробіг 94 тисячі, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, регулювання по висоті водійського сидіння, салон у відмінному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун 1,5 дизель К9К на 110 кінських сил. Огляд ЛФП автомобіля Renault Megane 2018 року випуску. Заднє ліве крило 148, 123, 123 заводське фарбування. Задня ліва двері 139, 139 заводське фарбування. Передня ліва 140, 140 заводське фарбування.
Крила тут пластикові, капот 139, 139, 152, 133 заводське фарбування, передня права дверь 145, 145 заводське фарбування, задня права 155, 155 заводське фарбування, заднє праве крило 129, 142, 136 заводське фарбування, дах 136 заводське фарбування, багажник 137, 149, 149. Тут накладка пластикова, багажник в заводському фарбуванні. У автомобіля не фарбовано жодної кузовної деталі. По кузову зауважень немає.